Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять дев'яте травня, тисяча сто дев'яносто перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни пустили три реактивних дрона в напрямку Одещини. Один з них наче летів в напрямку Миколаївщини, але ніяких прильотів наче немає, бо все вдалося збити ще на підльоті, десь в Чорному морі. Дуже добре. Ну і вночі була, як завжди, загроза іранських шахедів. Станом на дев'яту ранку загалом по Україні збито вогнем десять шахедів і сорок шість локаційно втрачено або подавлено ребом. Щодо Одещини, там без прильотів, а щодо Миколаївщини, то росіяни зранку балістичною ракетою атакували фермерське господарство тут в області. Четверо людей травмовано, один з них в важкому стані, ну і серйозні руйнування там. Також були атаки, як завжди, еф пі ві-дронами в селищах в районі Очакова. Теж є руйнування, пошкоджені авто, але там хоч без постраждалих. Ну і тривають російські обстріли на Херсонщині. Десятеро поранених людей. Росіяни перебили газогін ще там. Серйозні руйнування, ну хоч без загиблих. Ну і також дрони продовжують кожної доби летіти на Росію. Цієї доби там теж гарні смачні влучання. Завжди чекаємо на такі новини.